Всім привіт! І сьогодні знову відео про Sweatcoin, і воно дуже важливе, тому що Sweatcoin зробили свій власний гаманець, покажу, як його підв'язати і що з ним робити. Розглянемо дорожню карту проекта та інші плюшки. Мабуть, те, що ми підв'язували на гаманці NEAR, це було неправильно або розробники змінили дане направлення. Вони вирішили все ж таки зробити свій власний гаманець, щоб це було зручніше для використання. І він так само буде працювати на протоколі NEAR. Якщо ти хочеш, щоб цей канал розвивався, то підпишись на канал, постав лайк або залиш коментар під відео. Також ти можеш задонатити, тим самим підтримати розвиток українського Ютубу. Реквізити для донатів залишу в описі під відео. Заходимо на їхній сайт і, як бачимо, він оновився. Робота над сайтом йде, так само над проектом в цілому. І це дуже добре. Як бачимо, тут із самого початку у нас є рекламне відео. Якщо маєте бажання, то можете переглянути. Далі бачимо, що в 2022 році Sweatcoin став номером 1 по завантаженню в розділі «Здоров'я та фітнес». Потім бачимо, що Sweatcoin досягнув номера 1 в 58 країнах світу. Гортаємо далі і бачимо рекламу їхнього гаманця Sweat Wallet. За такий короткий термін часу вже створено 13 мільйонів гаманців, і я хочу сказати вам, що це досить немала кількість. Потім гортаємо далі, і тут у нас є особливості. Трансфер. Компанії платять за доступ до нашої величезної мережі користувачів. Йдемо далі, і тут у нас є клуб ставок і винагород. Користувачі з вищими ставками мають доступ до кращих винагород, а також до оптимізованої роботи з додатком, включаючи нижчу комісію за транзакції, преміум сервіси та збільшені щоденні ліміти карбування Sweat. Незабаром фіат на рампі. Купуйте Sweat за допомогою дебетової та кредитної картки. Невдовзі до програми буде додано інші криптовалюти. Далі з цікавих таких оновлень буде NFT та ігри. Це буде гра, у якій користувачі змагаються один з одним, щоб заробити токени. І тут зразу із сайта є посилання на завантаження гаманця. Ну і далі переходимо до дорожньої карти. Як бачимо, що фаза номер 1 вже доходить до кінця. З вересня по грудень 2022 року вже переходимо на фазу номер 2. Це світ NFT, фіат на рампі, купуйте світ і криптовалюту за фіат. Тобто ви вже зможете купляти токени офіційно, не потрібно буде купляти токени десь на чорному ринку, як це роблять тепер на OLX за неоправдану ціну. Додавання додаткових винагород за ставки, плата за бездіяльність. Тобто, я так розумію, чим більше токенів у вас лежить на стейкінгу, тим більше ви будете отримувати профіт і різні плюшки. Потім 2023 рік, це вже буде третя фаза.
Sweat DAO, управління та голосування в мережі, ринок NFT, обмін крипто на крипто, інтеграція DEX. 2023 рік – це вже буде фаза номер 3. Sweat DAO, управління та голосування в мережі. Ринок NFT, обмін крипто на крипто, інтеграція DEX, кураторські пропозиції, крипто Marketplace. Ну і 2024 рік, вже заходимо трохи наперед. Це фаза 4. Підтримуйте створення цілої економіки руху, аналітика даних по руху, нові засоби перевірки руху, наприклад, їзда на велосипеді, плавання тощо. Як бачимо, розробники мають багато ідей та цілей щодо розвитку проекта і надіюсь, що якусь користь кожному із нас принесе цей проект. Багато скептиків до недавнього часу, які казали, що цей проект скам, вже бачать, що проект йде далі, є багато оновлень і вже потихеньку перебуваються в Sweatcoin. А тепер переходимо безпосередньо до встановлення гаманця. Після того, як ви завантажили гаманець, натискаєте «Відкрити» і тут з'являється така заставка. Тут нам потрібно натиснути на Login with Sweatcoin. Тут пише Sweat Wallet вимагає доступ до вашого Sweatcoin. Натискаємо «Підтвердити вхід». Вітаємо у вашому Sweatcoin гаманці. Натискаємо Let's Start. Тут написано: Sweat – це справжня криптовалюта, яку ви створюєте своїми рухами. На відміну від Sweatcoin, Sweat – це справжня криптовалюта, якою ви можете торгувати, надсилати та розвивати її навіть за межами програми. Натискаємо Next. І тут пише ваші майбутні кроки. Ваші перші 5000 кроків щодня генеруватимуть Sweat, а решта ваших кроків генеруватимуться на Sweatcoin. Натискаємо далі. І тут показаний зворотній відлік до запуску. Sweat скоро вийде в прямий ефір. Наразі отримайте попередній перегляд свого нового Sweat Wallet. І натискаємо справа знизу «Повідомити мене під час запуску». Натискаємо «Підтвердити». Натискаємо Open Your Wallet. Все, тепер наш гаманець синхронізований з нашим Sweatcoin. Все, що нам потрібно, це очікувати кінця цього зворотнього відліку. І нам відкриються всі можливості цього гаманця. Пройдемось по функціям. Перша функція – це трансфер, це передача. Я так розумію, що можна буде надсилати токени з одного гаманця на інший. Друга функція – додати Sweat, це, я розумію, ми зможемо купляти токени і так далі. Третя функція – це стейкінг. І остання функція – це Exchange, за допомогою якої ми зможемо обмінювати токени на стейблкоїни і виводити їх на любу біржу. Дуже простий гаманець, нічого зайвого немає.
На рахунок продажу своїх токенів 13 вересня ви зможете продати 10% від вашої загальної кількості токенів, а інші 90% будуть лінійно розблоковуватися на протязі 24 місяців, тобто 2 років. Це зроблено для того, щоб проєкт, над яким працювали багато часу, не заскамився за декілька днів. Надіюся, це відео було корисним для вас. Дякую за перегляд, скоро побачимось.